Сьогодні моїй мамі виповнилося би вісімдесят дев'ять років. На жаль, п'ять років тому вона відійшла у засвіти. Так сталося, що я був в лікарні в той день, відчув, що їй не дуже добре, намагався її підтримати, тримав її за руку, гладив, казав: «Мамочка, ну давай покушай, давай покушай, мамочка. Чому ти не хочеш їсти?» Я, на жаль, не міг нічого зробити. Я біг до лікарів, просив: будь ласка, мамі дуже кепсько, давайте щось робити. Я вимагав цього, тиснув на лікарів, але вони були безсилі. Нічого ми не могли зробити. І одна лікарка, вона сказала: будь ласка, дайте мамі піти. Мені було дуже складно маму відпускати. Я так її гладив, тримав за руку, але я не міг її утримати. Мамочка була дуже витонченою, дуже інтелігентною, дуже чутливою натурою. Я думаю, що все світле, добре, ніжне від неї, хоча й тато був також дуже світлим чоловіком. Сьогодні я вже нічого мамі сказати не можу, я не можу її привітати, я не можу вибачитися в неї за те, що я був не дуже хорошим сином, не дуже уважним сином, не дуже лагідним сином. Дякую Богу, що я був з нею поруч в ці останні роки. Не все виходило. Я дякую, що в мене така була чудова, світла мамочка. В неї було чисте, світле серце, вона завжди дбала про інших, любила інших людей, думала, як допомогти, як комусь щось добре зробити. В неї було добре серце. І я знаю, що вона буде з Богом у вічності. Чисті серцем Бога побачать. І моя мамочка, вона побачить Бога. Вона вже знала Бога тут, тому що вона дуже любила Бога, дуже любила людей, дуже любила нас, діток, мене і сестру. Я дякую Богу за маму. Мамочка, я все одно буду рахувати, вести лік цим рокам. Хоча розумію, що Ти вже мене не почуєш, але вірю, що ти мене бачиш, і ми обов'язково зустрінемося. Мамочка, прости мене, прости мене, прости мене, будь ласка, прости мене. Все одно буду молитися, все одно буду дякувати Богу за тебе щодня. Друзі, бережіть своїх мам. Мамочки – це наші ангели, які люблять і бережуть нас.